Доброго дня всім. Мій виноградник знаходиться в місті Сміла Черкаської області. Сьогодні в нас 21.08.23 року. Так виглядає гібридна форма Талдун Михаїла Гречки. Він вже майже готовий. Осталося трішки набрати цукру. Далі пішла Сіяна. Це болгарської селекції. Пізній сорт. Далі переходимо на Преображення. Вже трохи познімав на ринок. Далі корнісобственний кущ Байконура. Грони крупні. Він ще не готовий, почав тільки окрашуватися. Далі йде Юліан. Він вже сладкий. Далі у мене іде Атос. Вже остатки від нього. Тому що він самий перший у мене визріває. Вже в основному все розпродав.
Далі переходимо на дніпровський сувенір. Це Калугіна. Дуже гарна форма. Ягода видовжена, грони є за кіло йдуть. Далі йде первенець ранній. Також ягода крупна. А це ще прививочку зробив рататуя. На те й от хочу попробувати. Там у мене молоденький кущик також дніпровського сувеніра. З цієї сторони ландиш. А це прищепив квартет. Далі йде Хеллоуін. Це кишмиш американської селекції. Це перві сигналки. Далі йде князь Трубецькой. Також молодий кущ, ну як молодий, 4 годи йому, але ж кажуть, що його треба розігнати, цей кущ. Коли він вже набере свою силу, тоді він видасть грони гарні. А зараз поки невеликі, ну вже на той год, думаю, будуть більші. Це Надєжда Азос іде. Дуже вкусна ягода, все, але у мене мало землі і появляються нові сорта, і я вирішив прищепити Рембо. Всі черенки прийнялися, так що на той год уже тут буде Рембо. Кому потрібні черенки Надежди Азос, дзвоніть, вишлю безкоштовно.
Це Байконур на прививці. Також окрашується. Грони тут середні такі. А вверху ось вивів на арку, то тут грони вже побільші. Два рукава вивів, і тут уже за кіло вони висять. Дуже смачний виноград з мармеладним таким привкусом. Далі йде кишмиш Арарат, дуже американська селекція. <clears throat> Оставив, це другий рік кущу, оставив дві грони. Надо було оставляти тут 10 пагонів, треба було на кожній оставляти, тому що він жирує. А я ще до цвітіння позрізав, думав, другий рік, то я вже вверху почав все оставляти. Загущеність така, але ж, щоб не жирував, пооставляв всі пасинки. Оце такий другий рік. Далі йде кишмиш безподобний, писанки. Він вже майже готовий. Зверху, де більш жовтіша мускат, чувствується хорошо, а всередині ще не дуже. Солодкий, але мускат тільки на верхніх жовтих ягодах. Трішки хай ще повисить. Далі Юліан іде. Горобчики воно вже довбають. Зверху ягодку дивлюся вже, треба би прийняти. Уже він тут познімав я грони вже, трохи осталось. Так, з цієї сторони Атос був, також пару грон осталося. А це оригінал. Я прищепив на нього красну стрілу, бо оригінал у мене пару год було таке, що не визріває. То я рішив на червону стрілу перейти. Так що, кому треба черенки оригінала, також безкоштовно вишлю.
Це у мене кущ кишмиш запорізький, але прищепив на нього байконур і ландиш. Що ростуть вони разом. А це пішов первенець ранній. Також другий кущ. Далі пішов аватар. Це я прищепив <clears throat> на восторг. Трохи це ж внизу залишив. Залишав усе, що було. Він тяне і ще й жирують лози. Вивів уверх на арку. Тут такі кабанчики висять. Мабуть, оця грона Б кіла 2. Оце такий він на прищепі. Почав окрашуватися. Так що нагрузка така чимала. До побачення. Кому потрібні черенки Надєжда Азос оригінал, безкоштовно вишлю. До побачення.